Всім привітики! Ви на каналі lily.lifeee, з вами я, Лілі, і сьогодні в нас з вами влог двадцять чотири години, ви зі мною, мій день. Ви побачите, як я, в якій школі я займаюся, як проходить моє утро і загалом мій вечір. Ну що ж, поїхали. Я вже заправила постіль, у мене для вас багато чого розповісти, але для початку мені потрібно поснідати і, напевно, вибрати собі одяг, тому що мені через годину вже потрібно бути в школі, і я трішки, так скажем, запізнююсь. Взагалі на сніданок я багато не їм, але сьогодні чомусь я вирішила, що я просто вип'ю кофе, тому що, оскільки я не встигаю, тому потрібно швидше мені собиратись. А ви поки можете, поки я п'ю кофе, поставити лайк, підписатись на мій канал і написати якийсь комент. У мене сьогодні по планах це, напевно, піти в школу. Сьогодні я не буду нікуди там, хотіла сходити спочатку в кафе, але потім поняла, що а, зрозуміла, що не хочу я туди йти. І просто мені потрібно докупити деяких речей, тому з вами ми сходимо в магазин. А, ви побачите, як проходить мій вечір і все в тому дусі. Ну, а я вже вибираю, в чому я піду в школу. Речей в мене дуже багато, як ви могли бачити по попередніх відео. Я вирішила вибрати ось цей костюмчик, який я брала спеціально для школи, який я купувала в Франції. До нього в мене є спеціальний обруч. І потрібно, напевне, накраситися і е, побризкатись своїми любимими парфумами, які я також привезла з Франції. Косметики я наноситиму небагато, тому що я не встигаю. Сьогодні в мене шість уроків. Це е, перший це в мене малювання, потім у мене музика, математика, англійська і е, фізкультура з географією. Тому уроків в мене сьогодні мало і я трошки пошвидше звільнуся. Я вже готова, беру свій рюкзак і можу видвигатися в школу. Я його ще з вечора поклала вже в прихожу, щоб мені утром не бігати і не складати його. Тому що я взагалі зранку складаю свій рюкзак. Беру ключі і можемо виходити з вами в школу. Але для початку мені потрібно купити щось для перекусу в школі, тому ми з вами зайдемо в магазин. Ну що ж, поїхали. Я вже біля магазину, візьму собі якийсь перекус, напевно, печення, лимонад і також бутербродики в пакетиках. Швиденько все оплачую, складаю в рюкзак і ми можемо з вами бігти.
Я гадаю, що на шість уроків мені цього, знаєте, невеличкого перекусу хватить. А тепер ми йдемо з вами до школи. Я вже в школі, в мене зараз буде перший урок, я не буду вам знімати всі свої уроки, ви можете побачити лише мій клас, і я вставлю вам невеличкий фрагментик з мого уроку, який я швиденько зняла. Я зараз складаю речі в свою шафу під номером дванадцять і біжу на урок.
Оскільки в нас дванадцятибальна система, я думаю, що я сьогодні зароблю десять балів, тому що я свою картину майже домалювала, мені залишилося додати деякі штрихи, і я буду здавати свою роботу і йти на інші уроки.
Ну що ж, друзі, наш урок підійшов до кінця. Ви побачили мій перший урок, далі я вам нічого не знімала, і ми з вами зустрінемося вже вдома після всіх моїх уроків. Але для початку потрібно зробити перекус. Ну що ж, побачимося з вами вже вдома. Ну що ж, друзі, я вже вдома, в мене пройшли всі шість уроків. Я заробила десять по музиці і одинадцять по географії. Зараз мені потрібно поїсти, і ми з вами біжимо в магазин, тому що в мене вже закінчилися всі продукти майже. Я зроблю щось таке, знаєте, дуже легеньке, пожарю собі яєчню і, напевно, також бекон. На вечір я б хотіла зробити, знаєте, щось таке по типу пасти карбонаро або якесь м'ясо в духовці, тому мені потрібно все для цього купити в магазині. Також у мене закінчилися фрукти і овочі, тому їх теж потрібно докупити. А я вже доготовлюю свій обід, буду бистренько їсти, і ми з вами переодягаємося, тому що в шкільному одязі я не можу піти в магазин. Всім, хто зараз їсть, приємного апетиту!
Посуд я помию ввечері. Так, щось його можна надіти, я поки що не знаю. Дуже багато речей, на вулиці не дуже жарко і, знаєте, не дуже то й холодно. Напевне, я вдіну ось цей костюм. І до нього мені потрібно також взяти а, сумочку. Я хотіла надіти окуляри, але потім зрозуміла, що до цього світшота ніякі окуляри не йдуть. І беру свою маленьку сумочку для ключів, і ми з вами видвигаємося до магазину. До речі, в коменти також можете писати свої ідейки для відео, які б ви хотіли бачити на моєму каналі. Можливо, це буде якийсь влог або челендж, щось таке. Я заїхала в е, обичний продуктовий магазин, мені потрібно купити фрукти, овочі, е, якесь м'ясо, хліб і все таке інше. Тому я беру корзинку і ми з вами швиденько пробіжимося.
В цьому магазині дуже багато їди, дуже багато різних солодощів, м'яса, тому я швиденько набираю всього, тому що мені потрібно швидше додому. Я сьогодні дуже втомилася, хочу вже лягти, поїсти, і все це ви зараз побачите. А я вже взяла собі різного какао, хліба, молока. Ну що ж, зараз я беру собі, напевно, фрукти, овочі, беру, звичайно, що свої любимі банани, ананаси, яблука, огірки, цибулю, тому що це все мені потрібно. І поки я собираю, я вже думаю, що я буду готувати собі на вечерю. А ви можете в коменти писати ідейки для відео, які б ви хотіли бачити на моєму каналі. І ми з вами можемо йти на касу і потім уже їхати додому. Я вже в себе вдома, я розложила всі свої речі по містам, по поличкам, і в мене вже готується моя вечеря. В мене ось таке блюдо, це качечка і також картопляне пюре. Я беру сік, і в мене ось така невеличка сьогодні вечеря. Сонце вже зайшло, потрібно лягати спати, а я ще не повчила уроки, не змила макіяж і не сходила в душ.
Але в мене часто таке буває, що в душ я ходжу потім, тому я, напевно, в душ сходжу завтра, а можливо навіть сьогодні. Поки що потрібно трошки перепочити і подивитися телебачення. Я включила всі свої ліхтарики, щоб було, так знаєте, атмосферно. І сиджу робити уроки. Уроків нам задали небагато, це математика, українська мова і біологія. Це все я дуже швидко зроблю. Ми з вами вмиваємось, приймаємо душ і будемо з вами йти вже, напевно, лягати спати. Потрібно закрити балкон, тому що в хаті вже стає прохолодньо. Що ж, на цьому наше з вами відео закінчується. Ви подивились мій день, я лягаю спати. Всім па-па, дякую, що дивились це відео. Ждіть наступних.